Уяви собі, звичайний сімейний седан із Італії, який перетворили на ралійну зброю, здатну перемагати на світовому рівні. Це Fiat 131 Abarth. І ось маловідомий факт. Щоб homологувати Fiat 131 Abarth для участі в ралі, компанія була змушена побудувати 400 цивільних екземплярів, які технічно залишались вуличними, але були справжніми гоночними монстрами. І знаєш що? Більшість із них так і не потрапили до звичайних водіїв. Fiat масово викуповував власні авто назад через дилерів, щоб уникнути втрати контролю над технологіями. Бо під капотом цього сімейника ховався двохвальний мотор з алюмінієвими компонентами, легкий кузов із пластику й алюмінію, а підвіска повністю розроблена Abarth. Це був справжній вовк у овечій шкурі. На ралійній сцені Fiat 131 Abarth робив неможливе. Він вигравав у Lancia Stratos, Ford Escort та навіть Porsche. І саме з ним Вальтер Рьоль здобув свою першу перемогу на чемпіонаті світу. Авто, яке мало бути просто ще одним седаном для італійських доріг, стало основою перемог і легенди. Fiat 131 Abarth – це доказ, що великі перемоги починаються не з гіперкарів, а з рішень, у які мало хто вірив. Чи вірив би ти, що простий Fiat міг перемагати легендарні спорткари на світовій арені? І як думаєш, чи сьогодні хтось наважився б зробити гоночний седан з повсякденного авто? Підписуйся, якщо цінуєш машини, що стали легендами не завдяки пафосу, а завдяки духу боротьби. Історії, які не забудеш, тільки починаються.